Такий вигляд має нині один з дворів на вулиці Петропавлівській у Сумах. Мешканка сусіднього будинку пані Людмила говорить, що у них така ситуація кожної зими.
Я думаю, що комунальні служби заздалегідь знали про цю ситуацію з погодними умовами, що буде дощ, що це розтане, але чомусь ніхто нічого не зробив. Я просто боюся, що може статися після того, як воно замерзне. А замерзне воно точно, бо у нас змінюються погодні умови, були такі попередження, що буде мороз.
Пані Людмила говорить, що від учора їхній двір так і не почистили.
Це будуть падіння, я не знаю, як буде доїжджати сюди, наприклад, не дай Бог, чи швидка, чи що, тому що це і для машин, і для людей це дуже-дуже буде погано. І мені хочеться спитати у наших комунальних служб, що нам завжди заважає, чого нам не вистачає. У нас не вистачає машин, не вистачає палива, людей. Чого в нас не вистачає, що в нас кожну зиму відбуваються такі ситуації.
Заступник директора комунального підприємства «Шляхрембуд» Олександр Вегера телефоном Суспільному повідомив, що всі дороги, які мали за договором, розчистили.
На зараз у нас, щоб ви розуміли, у нас в Шляхрембуді 61 одиниця техніки, яка може виходити на прибирання по місту. Це саме для прибирання снігу і проведення доріг до ладу. Ця техніка на протязі трьох минулих днів вона була задіяна.
Начальник Сумської міської військової адміністрації СЕРГІЙ КРИВОШЕЄНКО додає, цього разу КП «Шляхрембуд» прибирати територію допомагали три комунальних підприємства.
Прибудинкова дорога фактично вона належить до прибирання, до забезпечення саме управителям багатоповерхівих будинків або ОСББ. Це зона відповідальності їх, тому вони повинні прибирати біля самих будинків, це їх територія. Максимально, що ми можемо зробити від влади, допомогти десь в рамках чинного законодавства, тому що ви розумієте, що це не наша територія, і техніка, яка там працює, вона відповідно повинна, її робота повинна бути оплачена. Тому максимально ми допомагаємо.
СЕРГІЙ КРИВОШЕЄНКО каже, влада звернулася за допомогою до місцевих підприємців.
Розуміємо і кажемо, що влада йде вам на поступки шляхом максимального зниження податків, в тому числі і по землі, і по оренді, і по всьому, і просили І спілкуємося постійно для того, щоб вони наводили благоустрій біля своїх територій, якими вони володіють.
За словами Сергія Кривошеєнка, нині в місті більш 650 вулиць, з них тих, які обслуговує комунальне підприємство «Шляхрембуд», близько 88. За прогнозами гідрометеоцентру, говорить завідувач сектора метеопрогнозів ЮРІЙ ЛІТВІНОВ, від завтра температура в області почне знижуватись.
Почне знижуватись нижче 0 градусів. Тобто ну, почне оце все замерзати, оця вся каша під ногами. Ну і далі, як я вже сказав, в тилову частину циклону почне надходити холодне повітряна маса з півночі, температура почне знижуватись, уже завтра в другій половині дня увечері температура знизиться до 5-7 градусів морозу.
Борис Майоров, Анатолій Сердюк, Суспільне новини, Суми.